Привіт! Я хотіла б сьогоднішнім епізодом продовжити тему минулого тижня та поговорити з вами про те, як ми можемо зробити цей двадцять четвертий рік більше про вас, для вас, щоб він в дійсності приніс вам задоволення і ви могли реалізувати все те, що ви собі запланували. Тож, я хочу цим відео розповісти вам про те, як можливо і для чого зробити дві тисячі двадцять четвертий рік вільним від слова «треба». Я думаю, буде дуже цікаво, тож почнемо. Що таке треба? Треба – це про обов'язок. Треба – це про мушу, повинен, так правильно, потрібно саме так, я знаю, як краще, я повинен йти на роботу, ці цілі необхідно, важливо, терміново реалізувати і так далі, так далі, так далі. Обов'язок – це те, що більшість людей путають із відповідальністю. І, на щастя, це не так. Обов'язок – це те, в якому ментальному стані живуть дуже, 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 дуже багато людей. Знову ж таки, путаючи це зі станом відповідальності, і вони беруть, вони беруть на себе ще більше обов'язків, вірячи в те, що це відповідальність. Але це не так. Відповідальність – це зовсім про інше, хоча в якісь, в якісь моменти воно перепліт-, вони переплітаються, але це зовсім про інше. Якщо ви хочете дізнатися більше про відповідальність, перейдіть до мене в Instagram, напишіть під Reels слово «стаття» і ви прочитаєте, що таке відповідальність та які бувають інші ментальні стани. Я все дуже-дуже детально пояснюю вам. Про це знають всі мої клієнти, і коли ми починаємо говорити з ними про обов'язки, вони відразу кажуть, що це відповідальність, але це не так. Тож, сьогодні ми говоримо з вами саме про обов'язок. Треба, мушу, повинен. Що це викликає у вас? Які емоції виникають у вас, коли ви говорите ці слова? В мене от зараз я це говорю, і в мене відразу всередині от все отак зжимається, виникає е, величезний опір внутрішній, мені нічого не хочеться робити, і мені навіть хочеться, знаєте, зробити щось навпаки. Це такий, як, як дитячий такий прояв, коли тобі, тебе щось змушують робити, і ти хочеш зробити щось навпаки, так? Ніби щось йде проти моєї волі. Потрібно, треба, мушу. І це навіть не хтось змушує мене, а я власноруч цими руками, своїми думками змушую себе щось робити. <clears throat> І виникає так, що наші з вами бажання, цілі в якийсь момент зі слова «хочу», я цього хочу досягти, перетворюються на «я мушу». Треба, треба вставати, треба йти, треба робити. Я повинен, мені там скількись то років, я повинен це робити. Так роблять і так ведуть себе лише доро-, так ведуть себе дорослі люди, а ось так ведуть себе лише діти і так далі. І це все викликає у нас внутрішній опір, нам не хочеться цього нічого робити, але ми себе змушуємо, і що? Як результат, ми можемо досягати з вами цілей, але ми не отримуємо ніякого задоволення від цього. Взагалі не отримуємо задоволення від процесу. І, до речі, це от е, така, м, такий момент показовий для людей-досягаторів, коли вони відчувають момент насолоди лише коли ціль була реалізована. Але він настільки короткий, що потрібно ставити нову ціль і чекати от того короткого моменту, щоб отримати задоволення. Бо під час цього процесу я не отримую задоволення, бо я треба, мушу, я штовхаю себе вперед, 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 вперед. І таким чином, ну, позбавляю себе всього того, що я міг би відчувати прекрасне в процесі реалізації цих речей. Так, про внутрішній опір з вами поговорили. Що іще виникає завдяки цим обов'язкам? Коли ми себе оточуємо словами «треба», «повинен», «мушу», у нас в житті виникають правила, інструкції, зобов'язання, якими ми себе оточуємо і сильно-сильно обмежуємо. Знову ж таки, ми говоримо, ось так повинно бути, а ось так ні. Так правильно, а так ні. Так роблять там якісь спеціалісти і професіонали, а ось так ні. Це можна спробувати, а це спробувати не можна. І коли ви створюєте певні інструкції або правила в своєму житті, то ви дуже сильно себе обмежуєте, тому що ви створюєте певний образ, ви цьому образу намагаєтеся слідкувати, і як результат ви не можете і не маєте тих можливостей, які б ви мали, якщо б ви могли об'єктивно подивитися на реальність, ту реальність, в якій ви знаходитеся зараз з вами. Так. І дивіться, в чому ж м- Найголовніше, да, я вже навіть сьогодні це сказала, але в чому найголовніше ця, найголовніший момент, чому нам це потрібно і треба, <laughs> вони нам не потрібні. Тому що давайте проведемо з вами дуже-дуже простий експеримент. Уявіть собі, що ви прокидаєтеся зранку, ви знаєте, що у вас заплановано багато різних речей, і ви кажете собі: треба вставати. Просто зараз от скажіть це про себе, заплющіть очі, скажіть це про себе, просто проживіть оце на фізичному рівні. Треба вставати. Скрізь, в мене особисто скрізь затиски відразу. В шиї, в плечах, в руках. В мене відразу немає енергії і немає ніякого бажання щось робити. Що якщо ми зможемо з вами замінити треба на хочу? І скажіть це: я хочу встати і провести цей день в радості. Чудово! Будь-яке слово виберіть для себе. Яким чином ви хочете провести цей день. Активно, весело, щасливо, радісно, спокійно. Але я хочу встати і зустріти цей день. Я хочу встати і приготувати сніданок. Я хочу піти на прогулянку. Я хочу піти на роботу. Я хочу робити справи хатні. Я хочу, прагну цього. Як це відчувається вам? Я особисто відчуваю всередині легкість. І хтось з вас може сказати, що це ніби якесь програмування, ми переконуємо себе, не всі речі можуть бути легкими, простими, такими чудовими, радісними. Знаєте, якими можуть бути речі? Речі є абсолютно такими, якими ви їх собі уявляєте. Будь-яка річ для когось може бути складною, а для когось може бути простою. Для когось може бути дуже щось там важко, а для когось це може бути цікаво. Якщо в школі вам вчителька, у вас була вчителька з математики, яка казала на завдання, там де була зірочка, завдання, задача з зірочкою казала, так, це дуже складне завдання, так, справиться тут у нас тільки там Тарас, Іван і все, бо всі інші, <laughs> бо всі інші ніхто не справиться, ніхто не знає, бо це дуже складна задача. І коли ви дивилися просто на ту задачу, ви такі, та ну, така складна задача, якщо вчителька каже, що складно, значить складно, я навіть не буду намагатися її розв'язати.
А якщо вам пощастило і у вас в школі була вчителька з математики, яка казала вам: так, дівчата, хлоп'ята, дивіться, є задача із зірочкою, це наступний рівень, вона дуже-дуже цікава, там багато чого невідомо, давайте зараз всі разом спробуємо з вами цю задачу розв'язати. Як ви себе відчували? Боже, я сподіваюся, що є багато таких вчителів і що у вас були такі вчителі з якихось предметів. І ви відчували цю різницю, ви хотіли бігти на ті уроки, вам було неважливо, розумієте ви ті правила, не розумієте, ви туди йшли, вам хотілося, вам хотілося там бути, вам хотілося бути причетним до чогось нового, розкриття якоїсь таємниці, розумієте? Це одна й та сама задача, один і той самий підручник, одна й та сама шкільна програма, але абсолютно різний підхід до її вирішення. Тож, розумієте, так само і в житті ми самі дуже сильно ускладнюємо багато речей. І от оцей наш внутрішній підхід до того, що це обов'язок, що це треба. Насправді, якщо подивитися в житті, в нашому просто на звичайний день звичайної людини, будь-кого із нас, в нас є багато, багато, багато речей, яких ми можемо назвати як обов'язки, але ми можемо про них говорити «я хочу», і ми можемо піднятися на наступний рівень. Це рівень відповідальності, ментальний стан відповідальності, робити це своїм власним вибором. Бо коли я хочу, я можу обирати, розумієте? Я маю право зробити вибір. Я хочу цього, я маю вибір, я можу це робити чи не робити. А коли мені хтось каже, чи я кажу сам собі, що це треба, що я мушу, я позбавляю сам себе вибору. Бо коли треба і я цього не роблю, то що я відчуваю? Звичайно, я відчуваю сором. Коли я зобов'язую сам себе, чи хтось зобов'язує мене робити конкретні речі, і я цього не виконую, я дуже ображений сам на себе. Мені соромно від того, що я не справився. Але там немає мого вибору, я не маю права обирати, чи хочу я цього робити, чи ні. Я просто змушую себе. Ви можете перетворити своє життя в пекло, так само і можете перетворити своє життя в рай. Я раніше не розуміла до роботи з мисленням, як це все відбувається, чому одні люди настільки радісні і радіють звичайним простим речам в житті, а деякі настільки переживають, переймаються, і кожний їхній день просто це якесь страхіття пекельне. Постійно проблеми, постійно вони чимось незадоволені, все не виходить. І реально життя ніби складається таким чином, що в них одні складнощі в житті. Але насправді це люди мають приблизно одні й ті ж самі ситуації, які відбуваються з нами. Все залежить від того, який ем, окрас ми цьому надаємо. Речі, які відбуваються з вами навколо нас, вони нейтральні. Більшість із речей, вони абсолютно нейтральні. І те, що для когось здається проблемою, знову ж таки повторюсь, насправді не є проблемою. Це і не гарно, і не добре, і не погано, і не гарно, і не погано. Це просто ситуація, це просто відбувається, це просто життя, ваше життя чи життя якоїсь іншої людини. Це просто відбувається з вами і все. Тож, чи треба мені йти чистити зуби? Чи я хочу піти чистити зуби, тому що я хочу гарно виглядати, так? Чи я повинен піти приготувати сніданок? Чи я хочу піти приготувати для себе гарний корисний сніданок, щоб відчувати весь день себе чудово, мати енергію для своїх проєктів, ідей і так далі, так далі. Чи хочу я займатися спортом, чи повинен я займатися спортом, бо займаються всі, чи хочу я займатися спортом, тому що мені це подобається, тому що це може подарувати мені тіло, про яке я мрію. Розумієте? І так ви можете зупиняти себе, і єдиною практикою, яку я вам хочу дати, тут буде саме це. Зупиняйте себе, зупиняйте себе в своїх думках, в своїх роздумах, задавайте собі запитання, чи справді я повинен? А можливо, я хочу, чи не хочу? Бути відвертими самі з собою. І про що я ще хотіла з вами поговорити, так це про те, що коли ми такі м- вимоги ставимо перед собою, тобто змушуємо себе щось робити, беремо ще більше і більше обов'язків, гордимося навіть тим, що ми маємо ті обов'язки, і ми несемо їх, таки, почесно несемо їх в своєму житті, ми ж так само і чіпляємося до інших людей, намагаємося навішати оці свої мушу, повинен, так правильно, так неправильно, так потрібно, не потрібно на інших людей, своїх близьких, рідних, друзів, своїх колег. І що я вас прошу зробити? Не те, що я прошу вас зробити, а це було б класно, якби ви відчепилися від себе та відчепилися від інших людей. Все. Це найкраща річ, яку ви можете зробити. Відчепіться від інших людей. Ніхто вам нічого не повинен. Так само ви <laughs> не повинні нікому нічого. І якщо ви вимагаєте від інших людей, скоріш за все, ви такі ж вимогливі по відношенню до себе, але вимогливий – це не та річ в моєму розумінні, якою не те, що можна пишатися, а яка може принести вам задоволення в житті. Бути дисциплінованим та вимогливим – це, для мою думку, різні речі. Ви можете бути дисциплінованим, ви можете отримувати задоволення від того, що ви хочете, від того, що ви робите. Але не вимагайте нічого від інших людей. Якщо ви щось даєте, то даруйте це. Якщо ви даруєте любов, даруйте її просто так. Якщо ви робите якісь певні речі гарні для інших людей, робіть просто так. Ем, не вимагайте нічого від кого, ні від кого, і, будь ласка, відчепіться. І це буде найкращою річчю, яку ви можете зробити для себе. Якщо ви ще не поставили для себе цілі на цей рік, то так і напишіть собі ціль цього року – відчепитися від себе і відчепитися від інших людей. І ви побачите, як ваше життя, життя стане кращим, як ваші стосунки стануть кращими, взагалі життя навколо вас нарешті зможе мати цей окрас, де я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, і я можу це реалізувати, а, замість того, щоб мати мільйон різних треба, повинен, я мушу. Боже, я не знаю, я от зараз ці слова говорю, і в мене всередині просто відразу все стискається вже на фізичному рівні. Будь ласка, це було б дуже класно і круто, якби ви дозволили собі цей рік прожити без треба, а змінити його на я хочу. Знову ж таки, як я казала в попередньому епізоді, прислухайтеся до себе, поверніть фокус уваги, якщо він направлений на інших людей. І якщо ви від них відчепитеся, ви скажете, що мені тепер робити? Причепитися до себе? Ні, не чіпляйтеся до себе, відчепіться від себе також, не змушуйте себе. А поверніть фокус уваги на себе і зрозумійте, а чого насправді я хочу, які мої внутрішні бажання, що я хочу робити щодня в най- найменших, найменших речах. Найбанальніше і найпростіше, але най, в, на практиці це найскладніше, насправді, як це виявляється в моїй практиці роботи з клієнтами, це піклуйтеся про себе, як ви відпочиваєте, як ви переключаєтеся, як ви відпочиваєте від соціальних мереж, від інших людей, як ви перезагружаєтеся, що ви робите для себе, для свого здоров'я, для свого ментального здоров'я, чи, можливо, вам потрібно звернутися до спеціаліста, можливо, вам потрібна допомога. Про це краще подумайте, і нехай це буде фокусом вашої уваги у цьому році. Я сподіваюся, що цей епізод був для вас корисним. Якщо ви знаєте когось, кому це також важливо почути саме зараз, будь ласка, поділіться лінком. Я буду дуже рада нашій співпраці з вами. Якщо у вас є бажання, будь ласка, пишіть мені в Instagram або на e-mail. Якщо у вас є бажання зустрітися зі мною та стати моїм клієнтом, або слідкуйте за мною в Instagram і Дивіться анонси, можливо, скоро будуть також нові а, проекти. Дякую вам, бажаю вам неймовірного, гарного, вільного, чудового дня, де ви знаєте, що ви хочете, і ви це робите для себе. І, звичайно, що пам'ятайте, вибір завжди за вами. Дякую вам і до зустрічі!